Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні відразу приступаємо до приготування, адже цю страву, я думаю, кожен з вас хоч раз у житті готував. Просто ви не знали, що ця яєчня називається по-ковбойськи. А цю назву придумала моя мама, щоб зацікавити мене, щоб я їла краще. Я її запитувала, звідки ж вона знає таку страву, ну, ні в якій кулінарній книзі такої немає. Вона зберігала загадковість, і <laughs> від цього страва ставала ще смачнішою і більш презентабельною. Отже, беремо все, що маємо в холодильнику. У мене це картопля відварена в мундирах. Вчора була на вечерю з оселедцем, сьогодні вона буде в яєчні по-ковбойськи. Можете взяти макарони, ну, що є в холодильнику. Два види ковбаски, одна сарделечка, це її вже обчистила, тому вона така обдертенька. Одна мисливська ковбаска, помідорка, цибуля і яєць скільки не шкода. Я поставила вже дві пательні роз, розігріватися. Поясню, чому дві, тому що на одній ми будемо смажити цибулю та помідору. Можна все в одному, звісно. Це ж все-таки страва на швидкоруч. Але е, я хочу, щоб ковбаска та картопля були підсмажені дуже добре. А якщо я додам цибулю та помідорку в ту саму пательню, вони не підсмажаться, вони будуть як, як притушковані. Тому в першу чергу я нарізаю цибулю. Звісно, що цибулю можете і не додавати. Просто чим більше інгредієнтів, тим більше смаків має ця страва. От. І тим більшому колу людей вона сподобається. Людей і дітей. Тут головне презентація. Так, цибуля дрібнесенько. І першою на пательню йде вона все-таки. Так, викладаємо цибулю. Помідорка ще встигнеться, я зараз всі сухі інгредієнти наріжу, тому що ця пательня також розігрівається. Зараз сюди картоплю та ковбаску підріжемо. Так, картопля такими напівкільцями. Також відправляємо на пательню. От, все ми добре встигаємо. Цибулька ще не підсмажилася добре. Йдемо ковбаску різати. Так, ковбаску кільцями. От. Ну, а сердельку зараз ми побачимо. А ось такими шматочками. Так, відправляємо ковбаску до картоплі. Все складається якнайкраще. Ми підіспіли, щоб перемішати цибулю.
Ну і тут тоді вже, значить, помішаємо. Ще воно не підсмажилося, але все ж таки. Нарізаємо помідорку. Також кубиками. Все, додаємо їх до цибулі. О, картопля з ковбаскою вже починають підсмажуватися. І ось на цьому етапі я додам їм солі та перчику. Якщо бажаєте, можна якісь ще приправи додати. Ну, в моєму дитинстві приправ багато не було. Так, ще раз перемішаємо тут. Та йдемо підготувати яйця. Тут усе просто. Вбиваємо. Все. Та ретельно перемішуємо. Відразу можна і присолити. Там вже все ми присолили. Ну, ще яйця. Та проперчити. Все, отакого стану нам достатньо. І там, чую, вже нам потрібно йти до плити. Так, тут уже присмажилося. Тут що? О, о! От саме отаких я, таких дуже присмажених картоплинок та ковбаски тут і хотіла бачити. А якби ми додали помідори і цибулю сюди, то такого ефекту не було би. Добре, тут вимикаю, додаю, перемішуємо. Ось, виливаємо яйця.
І даємо цій всій масі підсмажитися. Можна прикрити і кришкою, може воно і так присмажитися. Це вже зараз все буде видно. Ось і все. Наша яєчня готова. І саме смак, знаєте в чому? В тому, що вона їсться із загальної тарілки. Де ж ви бачили ковбої, які будуть розкладати інтелігентно по тарілочках? Правда? Добренько, я жартую. Просто хочу вам нагадати, що навіть з простих інгредієнтів, з простих якихось продуктів, які у вас є в холодильнику, може вийти просто таки от хороша, смачна страва. Не буду казати кулінарний шедевр, це вже буде занадто, але смачна страва. І якщо ваші діти відмовляються їсти той чи інший інгредієнт, придумайте страві хорошу якусь назву, цікавеньку. Це їх все-таки спонукає хоча б спробувати цю страву. Тож, натхнення вам на приготування. Дякую, що ви були зі мною. Чекаю в наступних відео. До побачення!